Боже, благослови це читання і розважання Твого Слова. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, спаси благий душі наші. Євангеліє від Марка 14, 1, 11. Два дні ж по тому мала бути Пасха й опрісноки, тож первосвященники та книжники шукали, як би його схопити підступом і вбити. Але, мовляв, не під час свята, щоб розруху не було в народі. І як був у Витанії в домі Симона Прокаженого, і коли він був за столом, то підійшла жінка з алебастровою посудиною щирого дорогоцінного нарду і, розбивши ту посудину, вилила йому на голову. Деякі обурились між собою, навіщо, мовляв, така втрата мира? Та ж її можна було продати більш ніж за 300 динаріїв, а гроші бідним дати. І вони ремствували на неї. Але Ісус сказав: лишіть її, чого її бентежите? Вона зробила супроти мене добрий вчинок. Бідних бо ви завжди маєте з собою, і коли захочете, можете їм добро чинити. Мене ж не завжди маєте. Що могла, те зробила. Вона заздалегідь намастила моє тіло на похорон. Істинно кажу вам, по цілому світі скрізь, де тільки буде проповідувана ця Євангелія, оповідатимуть і те, що вона зробила на пам'ятку про неї. Юда ж Іскаріотський, один з 12, пішов до первосвящеників, щоб видати його їм. Вони, почувши це, зраділи й обіцяли дати йому гроші. І він шукав, як би його видати у сприятливий час. Амінь. Євангеліє від Марка 14, 1, 11. Змова проти Ісуса, намащення Ісуса миром і зрада Юди. Сьогодні відбули свою злу нараду вищі з-поміж духовенства. Хоч і боялися народу, але більше боялися за свою репутацію, яка йшла вниз з кожним словом Ісуса. Це мені дає зрозуміти, що на першому місці в мене має бути Бог і Царство Небесне, а не моє его чи слава мого імені, бо це все зникне в кінці, а Бог є вічний. Жінка намащує Ісуса надзвичайно дорогим миром. Його видобували з пахучої індійської рослини, з гімалайських гір з кореня, і зберігали в алебастрових пляшечках. Через неймовірну його ціну його використовували тільки як парфум в дуже рідкісних і святкових моментах, нагодах, святах.
Це дія Святого Духа, який дав жінці на серці це зробити, а вона, маючи вільну волю, підкорилася і принизилася, щоб це зробити. Це наступне повчання для мене, щоб я завжди слухав Святого Духа і робив, що Він каже. Бо все, що Він каже, є на добро. Зараз я маю навколо себе бідних, голодних і інших, і їм можу служити. Ісус приходить до мене в образі цих потребуючих, щоб я, як колись ця жінка, не пожалів найкращого, що маю, щоб допомогти ближньому. Не завжди це гроші. Це може бути час, увага, вислухання, сум з сумуючим, радість з радіючим. Потрібно тим допомагати, що люди потребують. Сьогодні Юда дає сигнал зради. Хоч він міг і не дотриматися обіцянки, але початок покладений. Причиною могли бути гроші. І це наступна наука для мене. Гроші мають бути тільки знаряддям, ніяким разом не можуть стати для мене Богом. І не можуть стати на важливому місці, на першому місці, бо на першому місці є Бог, потім ближній. А гроші є для того, щоб служити ближньому, а тому і Богу. Я приймаю рішення служити Ісусу чим можу. Добре слово, підтримка, посмішка, гроші, їжа, оздоровлення, навернення і так далі. Це ті речі, які я зобов'язаний робити як улюблений син Отця. Духу Святий, допомагай мені в цьому наміренні всією Твоєю силою і міццю. Амінь. Боже, благослови ранок і день. Амінь.